Вітаю! У цьому відео я розповім вам про базові навички, які допоможуть вам зберегти життя або ж виграти у перестрілці. Це перша частина тактичного пересування, в слідуючій я планую розповісти про тактику зон і загальне переміщення по карті. Тому ставте вподобайки, і наступне відео вийде швидше. Почну з простішого – правильне пересування по місцевості. Що це означає? Ви повинні рухатись так, ніби ви вже в прицілі ворога. Для того, щоб якщо це дійсно так, то по вам було важче попасти. Не біжіть по відкритій місцевості занадто довго. Тримайтесь умовних укриттів, таких як складки рельєфу, каміння, бокси або ж біля стін. Для того, щоб якісно реалізувати таке пересування, вам необхідне просторове уявлення мапи. Це додасть розуміння, де і з яких позицій ви можете бути поміченими. Якщо ви новачок, то хочу заспокоїти, це приходить із досвідом. Грайте по всій мапі та вивчайте території, і з часом ви будете робити це не задумуючись. Я додав фрагмент з гри, щоб показати наглядно, як я зміг вижити. Мій тімейт мене підняв, і ми навіть зайняли топ-1. Ну як ми? Я дав йому змогу трошки довше пожити, а він довів діло до кінця. У разі вимушеного переміщення по відкритій місцевості заплутайте ворога своїми рухами. Найпростіший варіант – змійка. Просто тисніть рух вперед і крутіться вліво-вправо. Це дозволить вам зберегти швидкість бігу і зменшить можливість попадання. Стрейф. Для цього вам потрібно додатково поставити рух вперед на колесико мишки вперед. Завдяки цьому ви можете закручувати вашу модельку персонажа у повітрі і швидше ховатися за укриття. Як це виконується? Підкат, стрибок і, відпустивши клавішу W, затиснути, наприклад, клавішу А вліво. При цьому крутити колесо миші вперед і потягнути мишку у напрямку руху. Стрибки від стінок також допомагають заплутати противника. Виконується доволі просто. Той самий стрейф, але у момент приклеювання до стінки вам потрібно протиснути стрибок і почати рух у іншому напрямку. Найголовніше при цьому, що ви закрутили модельку так, що ви дивилися на стіну прямо. Бо якщо ви будете дивитися під кутом або паралельно стінці, ви просто не відпригнете від неї. Bunny Hop. Аналогічно як і стрейф, але потрібно повторювати це максимально часто. І моє найулюбленіше суперглайд. Виконується дуже важко, тому цей урок потягне на окреме відео. А у цьому я просто покажу, як це виглядає. Напиши в коменти, чи хотів би ти урок по суперглайду.
Існує також Mental Jump, але він в мене просто не виходить. До речі, знайомтесь, це Кіра, моя вовчиця-помічниця. Я попросив Кіру постріляти по мені, поки я буду бігти за заданим маршрутом, використовуючи раніше згадані техніки. Як ви можете помітити, попасти по мені не так вже й легко, хоча й реально. Тому все ж таки, надавайте перевагу переміщенню між укриттями. Як же тактичний мувмент без перестрілки? Щоб противнику важче було по вам попасти, рухайтесь зі сторони в сторону. Комбінуйте це разом із присіданням. Ні в якому разі не комбінуйте присідання з спамом кнопки присіду, яка відведена на утримування присіду. Хіба якщо ви затримуєте цю кнопку. Чому це погано? Тому що моделька вашого персонажа по факту не пригинається, і ворог як стріляв вам у голову, так і продовжить це робити. Натомість вам потрібно увійти в режим присіду повноцінно, після чого ви знову встаєте. Це змусить ворога постійно вицілювати вашу модельку. Покажемо, як це працює на прикладі перестрілки від укриттів. Також чудовою тактикою буде залетіти під противника в підкаті. Якщо склалось так, що противник знаходиться на височині прямо над вами, хорошим рішенням буде максимально притиснутись до стінки і присідати. Зазвичай стріляти прямо під себе дуже некомфортно, все із-за особливостей осей спостереження. Спробуйте поцілити у манекена, який буде прямо під вами, і ви зрозумієте, про що я. Якщо раптом вам потрібно піднятися на ліфті Horizon, не піднімайтесь на ньому як колода. Робіть кругові оберти, не зупиняючись. Це зменшить шанс вицілити вас. Правильно пікайтесь. По-перше, використовуйте head-glitch, тобто показуйте противнику лише свою голову. На великій дистанції вицілити той піксель буде практично неможливо. Якщо ви помітили, що не можете вийти на вогневу позицію, спробуйте показатись на декілька мілісекунд пару разів підряд. Противник почне стріляти по вам, тим самим розрядивши свою обойму. Підловивши момент, ви зможете отримати перевагу у першому пострілі.
Чи замічали ви, що коли хочете злізти з Трайдена, ваш персонаж ніби навмисно вистрибує на ворогів? У мене таке було ну дуже часто. Але усе дуже просто, потрібно лише дивитись у потрібну вам сторону. Також ви можете дивитись і у протилежному напрямку, але при цьому обов'язково тиснути клавішу у бік, у потрібну вам сторону. Із додаванням в гру евак-тауерів відродження тімейтів стало трішки безпечнішим. Поставте евак прямо під респаун, і ваш тімейт зможе одразу покинути небезпечну територію, або ж просто швидко переміститись у потрібну локацію. Також за допомогою евак-тауера можна піднятися на височину, яка знаходиться прямо над вами, зістрибнувши з нього на півшляху. Це буде чудова альтернатива кюшці Horizon, зіплайна Pathfinder або ж порталу Ash. Але Evac Tower не завжди може бути корисний. Якщо ви намагаєтесь втікти від непотрібної вам перестрілки, переконайтесь, що поруч немає ворогів, так як ви стаєте для них легкою мішенню, рухаючись вгору по зіплайну Evac Tower. На цьому поки усе. Ставте вподобайку, якщо хоча б одна порада була корисною. Якщо ж ні, тоді не ставте. Згодом будуть іще більш неочевидні поради і тактики. А я пішов.